Я йду на гору із останніх сил, на гострих камнях босими ногами, а хрест мій наче виточений з брил, на мене давить вашими гріхами, а хрест мій наче виточений з брил, на мене давить вашими гріхами. Кругом юрба кричить: розпни, розпни, і грізно простягає свої руки, і той сліпець, якого я зцілив, в лице мені кидає каменюку, і той сліпець, якого я зцілив, в лице мені кидає каменюку, стікає по землі невинна кров, вінок терновий ріже Мої скроні, а кат немилосердно знов і знов вдаряє цвяхи у мої долоні, а кат немилосердно знов і знов вдаряє цвяхи у мої долоні, а небну смерть зустріну на хресті, не вимовлю від болю ані звуку. О Господи, помилуй і прости, подай мені з хреста помічну руку. О Господи, помилуй і прости, подай мені з хреста помічну руку. Тих твоїх блудних дочок і синів, котрі попали сатані у сіті, і справедливо за суд возведи, вони ж бо всі твої нещасні діти, і справедливо за суд возведи, вони ж бо всі твої нещасні діти.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Боже, рятуй мене, Господі, мені на допомогу поспішися.
Нехай засоромляться і почервоніють ті, що на моє життя чигають.
Нехай назад відступлять і застидаються ті, що тішаться моїм нещастям.
Нехай повернуться назад стидом прибиті ті, що до мене кажуть, добре йому добре.
Нехай радуються і веселяються в тобі всі, що тебе шукають.
Ті, що завжди кажуть, нехай возвеличиться Господь, і ті, що люблять твою допомогу.
Я ж бідний та нужденний, Боже, поспішись до мене.
Ти моя допомога і мій визволитель, Господи, не забарися.
Помічник і покровитель прийшов мені на спасіння. Це Бог мій, і прославлю Його, Бог Отця мого, і звеличу Його, велично, бо прославився.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Від ранньої юності, Христе, переступив я Твої заповіді, провадив життя у пристрастях, не турбуючись тим і не вболіваючи, тому і благаю, спасе, хоч при кінці спаси мене.
Помилуй мене, Боже, Помилуй мене.
Покинутого перед Твоїми воротами, Спасе, не відкинь мене потріб, непотрібного на старість до пекла, але перед кінцем, чоловіколюбче, даруй мені відпущення гріхів.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Багатство моє, Спасе, змарнував я у блуді, не маю тому плодів благочестивих, то й кличу, голодний до Тебе, щедрот усіх хоче, поспіши мене помилувати.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Розбійникам до рук потрапив я своїми помислами, вони мене вразили, і тепер я весь у ранах, та ти, Христе, Спасе, прийди мене і зціли мене.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Священник бачив мене і не спинився, і левит у, у біді полишив нагого. Ісусе, що з Марії засяяв, прийди і помилуй мене.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
Понад усяке буття Тройце Тобі поклоняюся, як єдиному Богові, здійми з мене тягар гріхів моїх, як милосердний подай мені сльози зворушення.
і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Богородице надії, заступнице усім, хто Тебе прославляє, здійми з мене важкий тягар гріхів моїх, і як владичиця чиста, прийми мене, що каюся. Помічник і покровитель прийшов мені на спасіння. Це Бог мій, і прославлю Його, Бог Отця мого, і звеличу Його велично, бо прославився. Слава тобі, Боже.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Слухай, бо небо, і возвіщу, і прославлю Христа, що від діви воплотився.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Подібно, як Давид послизнувся, я упав у блуд та осквернився, але й мене омий, Спасе, сльозами.
Помилуй мене, Боже, мене.
Не маю я сліз та покаяння, і жалю в серці не маю. Ти сам, яко Бог, даруй мені це, Спасителю.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Дверей твоїх не зачинив той час, Господи, Господи, переді мною, але відкрий їх для мене, що каюся.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Бажаєш бо всім спастися, і мене приклич, чоловіколюбче, і яко благий прийди до мене, що каюся.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Почуй душі моєї стогони і сльози, прийми очей моїх, спаси мене, Господи.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
Тебе єдиного в трьох особах Бога всіх оспівую, Отця і Сина, і Святого Духа.
і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пречистая Богородице Діво, єдина всехвальна, молися ревно, що спастися нам. Згадайте, згадайте, що я є Бог, що з давніх часів зіслав дощем ману, і воду пролив із каменю для мого народу пустині, десницею єдиною і силою моєю.
Помил... Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Знайте, знайте, що я є Бог. Слухай, душе моя, Господа, що кличе, і полиши колишній свій гріх, і бійся його, як месника, суддю і Бога.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Колись уподібнилася ти, багатогрішна душе, біда мені, першому Каїну і отому Ламеху, каменувавши тіло злочинними і ум умертвивши безглуздими прагненнями.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Помилувавши всіх, хто жив до закону, душе моя, не уподібнилася, не уподібнилася ти Сифові, не наслідувала Еноса, ані Еноха, що взятий на небо чи Ноя, тож стала ти, душе, позбавлена життя предків.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Ти одна, душе моя, відкрила безодні гніву Бога Твого, потопила, мов землю, всю плоть, усі діла та життя своє, і залишилася поза спасительним ковчегом.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
Безначальна, несотворена Тройця, неподільна одинице, прийми мене, що каюся, що згрішив був мене спаси, бо я Твоє творіння, не відкинь, помилуй і збав мене від кари вогненної.
і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Богомати пречиста, владичице, надія для тих, що до тебе прибігає, і пристановище для тих, що у бурі, моли всемилостивого Творця і Твого Сина, Твоїми молитвами і мене помилувати. На непорушному камені заповідей Твоїх, Христе, церкву Твою тверди, бо Ти один святий і препрославлений.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Не наслідувала ти окаянна душе Симового благословення, і подібно до Яфета не отримала просторих володінь на землі відпущення.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Із землі Харана, як із гріха, вийди, душе моя, і поспішай у землю вічного нетління, яку колись Авраам унаслідував.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Ти чула, душе, про Авраама, що в давнину полишив батьківську землю і став ото прихідьком, його вибір і ти наслідуй.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Патріарх пригостив ангелів під дубом Мамріївським, і ти на старість отримав скарб обітниці. Об...
Помилуй мене, Боже, Помилуй мене.
Зрозумій, окаяна душе моє, нову жертву всепалення Ісака, що тайно принесена Господеві, і наслідуй, душе моя, його вільний вибір.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Ти чула, душе, про вигнання Ізмаїла, бо був народжений від рабині, пильнуй, не потрап подібного за твоєю похитливістю.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
Єство безначальне Тройце проста, несотворена, словами у, дв... у трьох особах, спаси всіх, хто з вірою прибігає під твою владу.
і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Безмужня Богородице, ти народила в часі сина, що від Отця позачасового. О дивне чудо, зостаючись дівою, від грудей годуєш. Почув пророк про твоє пришестя, Господи, і здригнувся. Що маєш ти від діви родитися і чоловіком явитися, та й каже: почув вістку про тебе й налякався. Слава силі Твоїй, Господи.
Слава Тобі, Боже наш.